Всі привикли до бензинової Grand Cherokee, але не тут то було. Трьохлітровий дизель, 17 рік, хромі, дістроніки, партроніки, камерки, затемнення дзеркал, а тапки.
Нові.
Вони стоять, наверное, мінімум штуку.
Та я думаю, більше.
Ну, самі диски без резини, а резина 24-го року.
Ну, так вони нові, Серий, взагалі.
Безключовий, датчики світла, датчики дощу. Повторю ще раз, партроніки, вентиляція сидінь, підігрів сидінь, підігрів заднього ряду, панорама, підігрів керма, утримання в полосі,
Да.
два ключики. Ну, підігрівчики засвітіть, бо будуть питати.
Да. Вот это тачка.
На балонах, куча приводів,
Оце стан. Це самий максимальний, да? Який є.
ну, перед. Так, що у нас тут?
А фаркоп є?
Повноцінні, ні, нема.
Нема фаркопа.
Фаркопчика нема. Ну, може, це й хорошо. Хтось не хотів, щоб тягали.
Може бути.
Що з нею. Полочка, все на своїх місцях. Електролядя. Доставка по всій Україні. Кредит, лізинг, ПДВ, без ПДВ, все можна, без питань.
Джип це джип, Серий. Що не кажи, Audi, BMW, джип це джип.
Джип — це просто босяцька машина.
Да.
Це для молодих і старих, вона для всіх підходить.
Ох і красивий який. А.
Хромчик, ніде нічого не послазило, все хорошеньке, ніде коцок нема, на дисках бордюрок нема, ніфіга собі, Все типа чітко.
Ну да.
Сів і поїхав. Ну, для себе масла, фільтра поміняв, ну то таке. Повторюю ще раз, кредит, лізинг без питань, місто Київ, Бажана 1Д, орієнтир метро Позняки, мойка самообслуговування, 7Х Детейлінг. Всі ціни в описі нижче. Нажимаємо, переходимо.